Кімната вільної поезії. Майданчик сонних віршів, Вікторія Панасова. Ви повиламували мені крила, повиривали з них ви пір'я. Куди поділась моя сила? Тепер не знаю, що за звір'я. Свобода моя, куди ж ти поділась? Тепер я поживу по високим міркам. Як же стереотипами вашими я наїлась, я серцю моєму тепер дуже, дуже гірка. Свобода залишилась ластівками на спині, квітками та пацифікою на паперах в руках, пацифікою десь намальованою на стіні і волею та миром у моїх руках. Престижний університет, робота й чоловік. Мене запихнули в золоту клітку. Буде правильний цей стиль життя мене прирік, тож і посміхаюсь тепер я дуже, дуже рідко. Вбийте мене, бо я й так нещасна. Навіщо мені оці всі пристрасті? Тепер життя мене усьому підвласне. Вбийте, вбийте, бо народилась не тієї масті. Ще один вірш, він написаний французькою мовою. Це вірш про кохання. І я навіть не знаю, кому я його написала, просто от в мене прийшла от така от якась французька муза, і я написала вірш про кохання французькою. Tu as touché mon cœur, et maintenant je suis comme la fleur. Je suis comme rose, mais sans épines, et je crois que c'est le signe, c'est le signe de, te, de t'aimer. Et tous les sentiments, je dois garder, garder comme les anges gardent nous, l'amour et la joie maintenant partout. Moi, je suis ravie de te connaître, et grâce à toi, je peux renaître. Merci pour ton sourire et tes mots, merci pour tes, ta, tes bras et ta dos. Je t'aimerai jusqu'à la fin de ma vie. Et cette poésie te dit comment je suis ravie. Супер. І ще... Дякую. І є ще один французький вірш. Він, до речі, був перший, тому що той, який до того був, це був другий, а цей перший. Si j'étais l'oiseau, je chanterais seulement pour toi. L'amour est le plus grave, tu es mon ami et mon roi. Je suis ta reine et ta déesse, je suis ta petite poétesse. Je t'aime et j'ai besoin de ta sourire. Je ne peux vivre sans te rire. Mais je dois, je dois être forte. J'espère qu'un jour je frapperai ta porte. J'espère que je te verrai, encore une fois t'embrasserai. Mes larmes sont mes meilleurs amis parce que je t'aime plus que ma vie. Маленький позитивний віршик англійською мовою. You should live the way you want. Never ever say I don't. You can everything and always will. You can someone who loves you and you feel. Forget about your impressions. Go and find some new impressions. Ну, я думаю, все. Дякую за увагу.